І так, у нас сьогодні лекція «Види гумору». Ви знаєте, що я завжди люблю топлю за авторське право, тому я відразу написала, що це ілюстрація Каталіни Маєвської, щоб ніхто не думав, що це ілюстрація Сидоренко Ольги. І ми розпочинаємо. У Вікіпедії написано, що гумор – це інтелектуальна здатність вбачати в предметах смішне, властивість відчуттів викликати сміх і надавати розвагу. І простими словами, гумором себе розважає наш інтелект. Насправді, чим людина розумніша, тим більше вона бачить смішного навколо себе. Слово «хуморен», рідкий, текучий, має латинське походження. В середньовічній медицині вірили, що соки організму впливають на настрій. Тодішні лікарі цим словом позначали такі рідини: кров, лімфу, жовту жовч і чорну жовч. І переважання одного з таких соків, крові, викликало у людини веселе і піднесене самопочуття. Одна з дев'яти древньогрецьких муз Талія була покровителькою комедії. Усі інші були дуже серйозні. Одна навіть писала гімни. Взагалі, коли людина має намір розсмішити, вона виконує дію або фізичну, або вербальну. Приклад фізичної дії – це перша комедія німого кіно, які були пов'язані з тим, що кумедні на вигляд люди потрапляли в дурнуваті халепи. І усім нам відомий приклад – це Чарлі Чаплін. Приклад вербальної дії – це промовляння жарту. І письменники насправді вони використовують вербальну дію для того, щоб пожартувати. З точки зору еволюційної психології, почуття гумору – це результат статевого відбору, оскільки почуття гумору є ознакою високого рівня інтелекту і творчих здібностей особи. І ми свідомо обираємо для себе партнерів, які нас смішать. Саме смішать. І тому люди, які смішать інших людей, вони мають можливість залишити нащадків на цій землі, наприклад. Крім того, ті люди, які нас смішать, <laughs> люди, які нас смішать, здаються нам більш привабливими. Проте наш мозок, він і чомусь робить висновок від зворотнього, і ми вважаємо, що привабливі люди, вони смішні. Це може бути не так. Я більше ніж впевнена, що кожна людина має свій специфічний вид гумору, який вона напрацьовує протягом життя. І найбільш комфортно себе почувають ті пари чи компанії, в яких почуття гумору схоже. В цьому я переконалась, коли знайшла роботу студентки Стенфордської бізнес-школи у США Відії Мадхаван, яка розробила мобільну програму для знайомств «Смузі», що дозволяє знайти партнера зі схожим почуттям гумору. На відміну від Тіндера та інших аналогічних платформ, користувачам пропонують свайпати мемчики. І ті користувачі, які свайпають однакові мемчики, їм програма пропонує познайомитись, значить, що в них схоже почуття гумору. На самоті ми сміємося в 30 разів менше, ніж коли ми спілкуємося. Сміх, як усім відомо, впливає на фізичний стан здоров'я. Я, до речі, оцей мем показала своєму чоловіку. Я, типу, <laughs> і він сказав, що це не смішно. Так, далі. Лікувальну дію сміха на власній практиці відкрив журналіст Норман Казіс. Це було 1970 рік. І йому діагностували серйозне захворювання суглобів хребта, і лікар попередив журналіста, що з 500 хворих одужує лише один. І він вирішив боротися з хворобою, сміючись. І він дивився комедії кожен день. І спочатку він спочатку сміявся над комедією, потім він зауважив, що йому регіт допомагає позбутися больових відчуттів, а через декілька місяців, ну я думаю, що не місяців, а років сміхотерапії він вилікувався. Сміхотерапія ще називається гелетологія. Сьогодні сміхотерапія широко використовується в онкологічних клініках Ізраїлю, в Японії за допомогою сміху лікують туберкульоз, в Голландії в кожній лікарні працює клоун на повну ставку. Проте сміх, як і багато інших явищ, має свою фобію. Вона називається гелетофобія. Це страх бути осміяним. Найбільше гелетофобів в Японії і Таїланді. Слово «гумор» в українській мові вживається в таких значеннях. Перше – це доброзичливе, глузливе ставлення до чого-небудь, спрямоване на відкриття недоліків і уміння подати і зобразити щось у комічному вигляді. Так, друге – це художній прийом у творах літератури або мистецтва, заснований на зображенні чого-небудь у комічному вигляді, а також твір літератури або мистецтва, що використовує цей прийом. І я хочу тут згадати <laughs> твір Нечуя Левицького «Кайдашева сім'я». Я вважаю його просто ну, витвором мистецтва, саме гумор він там відкривав.
Це скарб.
А? Це скарб. <laughs> Це скарб. І третя дія – це психічний стан, гумор і настрій людини. Коли кажуть у доброму гуморі і у доброму настрої, а коли не в гуморі, це в поганому настрої. От такі три стани нашого слова гумор. Далі, культурологиня Маріам Наєм зазначає, що гумор є соціальним маркером, який ділить на своїх і інших, і найкращим прикладом є сучасні українські військові меми. Деякі з них можуть бути зрозумілі лише українцям, а людям за кордоном можуть здаватися недоречними або навіть табуйованими. Гумор залежить від контексту і може бути незрозумілим поза ним, і це нормально, це демонструє, що гумор в першу чергу залежить від того світу, в якому ми живемо.
Вот, і крім того, гумор – потужний інструмент захисту психіки в воєнні часи. Це Курт Воннегут. Він написав, що сміх так само, як і сльози, це захисна реакція на розчарування, виснаження і зневіру. Але сміх краще тим, що після нього не треба вмиватися. І він написав такий роман «Бойня номер 5», який був пронизаний настільки тонкою іронією, що після його прочитання, ну, практично кожен становиться пацифістом. Аристотель сказав, що жартувати треба для того, щоб робити серйозні справи. Лінгвіст Чарльз Гранер стверджує, що гумор дуже рідко буває невинним проявом, як може здатися на перший погляд. За його словами, гумор – це гра, змагання, в якому є очки, переможці та переможені. І ця гра помітно вирізняється гендерним дисбалансом. Британський психолог, да, були британські учені, зараз британський психолог Річард Вайсман згідний з ним і у книжці «Дивнологія» наводить дослідження 1200 прикладів сміху в повсякденному спілкуванні, яке показало, що 71% жінок сміються, коли чоловік розповідає жарт, але лише 39% чоловіків сміються, коли жартує жінка. У 2001 році професор Вайсман замислився над пошуком найсмішнішого жарту. Він отримав зелене світло від Британської асоціації просування науки і разом зі своїми колегами, зараз чекайте, з Гертфордширського університету запустив міжнародний проект Laugh Lab. І спеціально для нього вчені створили сайт, який мав два розділи. В першому розділі кожен мог опублікувати свій улюблений жарт. А в другому? А в другому люди відповідали на кілька простих запитань про себе, про стать, вік, національність, а потім оцінювали, наскільки кумедними їм видалися жарти, випадково вибрані з архіву. Метою дослідження було зрозуміти, що змушує сміятися різні групи людей і який жарт змусить усміхнутися весь світ. Сайт зібрав понад 40 тисяч дописів і близько 350 тисяч голосів із 70 різних країн. Так, ось анекдот, який вподобали найбільше людей. Двоє мисливців полюють на здобич у лісі, і зненацька один із них падає горілиць. Він не дихає, в нього закам'янілий погляд. Його напарник виймає телефон і телефонує у службу екстреної допомоги. Він кричить, задихаючись від хвилювання: «Мій друг мертвий, що я можу зробити?» Оператор каже: «Заспокойтесь, я вам допоможу. Спершу нам слід переконатися, що він мертвий». Тиша, лунає постріл, потім на іншому кінці чути: «Гаразд, а тепер що?» 55% респондентів оцінили його як смішний, і цілком можливо цей жарт не змусив вас. От мене не змусив він усміхнутися, якщо що, я б його не вибрала. Цілком можливо, ви знаєте з десяток значно кращих.
І Вайсмен після завершення свого проекту, який тривав 5 років, визнав, що знайти жарт, який потішить усіх, справа безнадійна. Опитування підтвердило те, що ми і так добре знаємо. Люди сміються з різних причин. Німецькі філософи Іммануїл Кант та Артур Шопенгауер писали: в усьому, що викликає жвавий сміх, має бути щось абсурдне. І давайте ми зупинимось на половині презентації і кілька хвилин погуглимо, і кожен знайде той жарт, який його смішить, і ми його просто скажемо на публіку. Чи можна жартувати під час війни, спитали в штучного інтелекту. І його відповідь була такою, наче він намагався трохи присоромити нас за це запитання. Під час війни люди часто відчувають страх, втому і втрату, написав він, тому жартувати не годиться. Ну і чи варто слідувати його порадам, адже машинам, типу, гумор невідомий. Так, видів гумору багато, але ми розглянемо сьогодні шість з них. Це буде іронія, оксюморон, пародія, сатира і сарказм. Особливим видом гумору є чорний гумор, і не треба казати, що він мій улюблений. Іронія. Іронія – це лукавство, глузування і прихований гумор. Це художній зворот, який виражає глузливо критичне ставлення митця до предмета зображення. Іронія – це насмішка, яка замаскована зовнішньою серйозністю. У повсякденному житті найпоширеніша розмовна форма іронії. І тут усе просто. Те, що промовляється насправді, означає геть протилежне. Це дуже схоже на сарказм, але є суттєва відмінність. Сарказм одразу має на меті когось боляче зачепити, і в нього є конкретний адресат. Тоді як в іронії це зовсім не обов'язково, і вона є м'якшим інструментом. У мене була така історія, я вам зараз розкажу, що таке іронія <laughs> на своїй шкірі відчула. Ми з донькою ходимо в басейн, і вона грає в волейбол. В неї дуже хороший удар, а я плаваю, щоб мене ніхто не чіпав. Це <laughs> мій час. І тут вона кидає м'яча, він крутиться і мені залітає прямо отак от в писок мокрий і дуже болюче. Вона така рже і каже: ха-ха, мама, тобі боляче. <laughs> Я говорю: ні, доченька, кожен би день з тобою ходила отак в басейн, <laughs> щоб отак по писку отримувати м'ячем. Оце є іронія. Я її не образила, сказала прямо протилежне. Так. Ми описуємо якусь пригоду, на яку ви відреагували іронічно. Так, далі в нас оксиморон. Чи оксиморон, чи оксюморон, по-різному пишуть. І особливість оксюморона полягає у сполученні різко контрастних, протилежних за значенням слів, внаслідок чого утворюється нова смислова якість, несподіваний експресивний ефект. Приклад, да? Холодне полум'я, сухий дощ, крижана посмішка, ну і руська культура теж це в нас оксюморон.
Він навмисно застосовується для надання тексту особливої стилістичної забарвленості та роз'яснення надзвичайно складної ситуації. Ага. Я прочитаю приклади, які я знайшла в інтернеті. Ця суха рідина моторошно роздирає горло. І немов холодний вогонь вона ранила моє закохане серце. Від німого співрозмовника я дізнався набагато більше, ніж від мовця. Це самий чесний брехун, якого я тільки бачив. І ми не будемо зараз писати вправу, ми на ходу будемо вигадувати оксюморон, просто словосочетання. До прикладу, мені дуже подобається «живий мрець» і пародія. Ну і по цьому мему вже понятно, що таке пародія. Пародія в літературі – це текст, у якому відбувається комічне чи сатиричне наслідування іншого тексту, і пародія в перебільшеному вигляді відтворює характерні особливості оригіналу.
Енеїда.
Да, Ганна! Енеїда, дивись, Котляревського. Зображує побут України другої половини XVIII століття, і це сатирично-гумористичний твір, пародія на Енеїду Вергілія, і за жанром бурлесно-травестійна поема, в якій в жартівливому і зниженому стилі зображене життя та побут різних верств українського суспільства. А це сатира. Сатира – це вид художнього висловлювання, що використовує гумор з метою критики та висміювання людських вад, суспільних недоліків або політичних проблем. Вона допомагає людям розуміти неправильні сторони чогось, але робить це весело. Головна мета сатири – навчити людей дивитися на речі критично, але залишатися позитивними та відкритими до змін. Згадаємо Кобзаря, да, гостро-сатиричний характер має поема Тараса Шевченка «Сон». Він описував царицю і дуже її описував, от ви можете побачити початок, да, що мов опеньок засушений, тонка, довгонога і взагалі неказиста, і страшна, і так далі. Сатириками вважають Остапа Вишню, Івана Франка, Миколу Хвильового, і сатиричний роман є жанром літератури, який зосереджується на висміюванні та критиці суспільства, політиків і людської природи. І приклади таких романів це будуть «Мандри Гуллівера» Джонатана Свіфта, «Колгосп тварин» Джорджа Оруелла і «За двома зайцями» Михайла Старицького. Сарказм близький до іронії. Він буває їдким, викривальним і гірким, і він ґрунтується на почутті переваги мовця над тим, що він говорить. Це зла насмішка, що вказує на людські недоліки, неприємну ситуацію чи явище. Сарказм має негативне забарвлення і вважається найвищим ступенем іронії, заснований на глумі і зневазі. І сарказм часто використовується в художній літературі як засіб комічного, а також у повсякденній розмові, коли людина уїдливо жартує. До прикладу, ти одягла доречну сукню, якщо збираєшся на дискотеку для пенсіонерів. Тобто сукню образили і пенсіонерів в одному реченні. Далі, чорний гумор.
Це гумор з домішкою цинізму, і комічний ефект якого полягає в глузуванні над смертю, насильством, хворобами, фізичними каліцтвом або іншими похмурими темами. Чорний гумор має важливу місію. Він вчить нас переживати проблеми з усмішкою, при цьому не перетворюватись на циніків і мізантропів. Сміх над чорними жартами не означає, що ми зловтішаємось. Це значить, що ми не сприймаємо ситуацію як безвихідну та можемо іронізувати над проблемами, зокрема над своїми. Ага. У цьому плані чорний гумор дарує полегшення. У безвихідних ситуаціях сміятися точно не виходить. Отже, якщо є сили жартувати над проблемами, вони не такі страшні, як можуть здаватися спочатку. Ага, я ще хотіла сказати про стьоб, тому що стьоб зараз у нас дуже розповсюджений, це стиль спілкування. Ну, в мене двоє дітей-підлітків, і я на собі відчуваю, що таке стьоб. <laughs> Це активно, але не в агресивній формі, використовується насмішку над співбесідником. І інколи стьоб тлумачать як приниження у дозволених дозах, і в нормі стьоб є витонченою грою розумних людей. Далі ми підсумовуємо, що почуття гумору – це здатність людини розуміти гумор. Воно надає впевненості в собі і оптимізм, і у крайніх випадках викликає почуття зверхності і влади над об'єктом приниження. Інструментом гумору є жарт. Зазвичай вдало вигаданий жарт знімає напругу, смуток або страх. Однак, якщо жарт висловився на адресу будь-якої людини, то він може нанести не тільки радість, а й бути актом агресії, оскільки людина може побачити в ньому зловмисну образу і приниження. Тому жарти зазвичай допускають тільки по відношенню до добре знайомих людей, які сприймають його як прояв довіри до них самих, що дає можливість подивитися на себе збоку в критичному світлі. І у цьому випадку відносини людей зміцнюються ще більше. В іншому ж випадку жарт, особливо висловлений на публіці, сприймається як особиста образа і сприяє виникненню неприязних відносин між людьми. Да, за вищесказаних причин сміх може бути як злим, так і добрим. І те ж саме можна сказати і про жартівника. Він може бути або злим, або добрим. От, увага. Дякую за увагу. Все, на цьому все. Дякую.
Мир непростий, він дійшов до нас.